Слава Україні, брати та сестри. Ну а тут ми бачимо наглядне відео, як Путлерюргент працює е, з самого маличку, да, прямо на дітях. І це у них на, дуже, на досить такому високому рівні. Потім з цих дітей виростають великі орки, які мріють про якесь величие, беруть зброю до рук і дохнуть на чужих землях. Але інші народи через це теж нормально не живуть, бо вони мають давати, чинити опір цьому всьому. Тому це мене теж турбує.
Он готов. Всегда готов.
І саме цікаве, що там же ж нема такого, як захист українська мов, україномовних, да? Щось там ніхто на українській мові не розмовляє, я не чую. Там таких навіть питань не стає, не постає. Всі на російській мові спілкуються. Українських школ там немає. Якось так. Нікого це не дивує, що нам теж може війною на неї піти. Ми змушені зараз їм давати опір. Це зрозуміло, що це питання нашого виживання. Менше з тим. Слава Україні!